Ціла купа різних деномінацій. Католики, протестанти, православні, в протестантизмі там взагалі мільйон напрямків. Як же розібратися, де Бог, кого слухати, яка церква правильна? Бог нам дав дві основні заповіді. Перша – то є любити Бога, а друга – любити ближнього, ну ви то всі знаєте. Але одна без другої не буває. Якщо я люблю Бога, то я люблю ближнього. Як я люблю ближнього, я люблю Бога. Любов до Бога я можу проявити не просто на словах «О, я так люблю Бога». Я буду реально трудитися, щоб показати Богові любов. Апостол Петро, так, так і було. Ісус каже, якщо ти любиш, йди паси вівці мої, йди щось зроби, не розказуй мені то, що я тебе люблю і так далі. Ти будеш трудитися. І якщо ти дуже сильно любиш Бога, найбільше за все, Ісус каже, якщо ти мене любиш більше, ніж вони, то йди і віддай своє життя тим вівцям, паси їх все своє життя. Тебе не лишиться вже. Ти вже не живеш заради себе, заради грошей, заради якихось речей. Ти живеш ближнім, ти покладаєш все, що маєш до ближнього. Ти цілодобово спілкуєшся, допомагаєш людям і е, не по душі, а по духу допомагаєш їм врятуватися. І це і є, коли ти покладаєш душу. І я знаю таких пасторів Салтаненко. Вони поклада... поклали свою душу за ближніх своїх. Вони вже тридцять років служать, віддаючи повністю все своє життя на служіння людям. Вже нема їх, є тільки любов до Бога. Так я можу вибрати церкву, так я можу зрозуміти. Там Ісус каже, вас пізнають по любові один до одного. Якщо в церкві немає любові, якщо в церкві немає порятунку ближнього, то це не є любов. Так Ісус не поступав, Він показав нам найбільшу любов. Він віддав своє життя за нас. Ісус ж не прийшов і не казав, та я вас люблю, діти, я вас люблю, ну, але робіть все, що хочете. Він віддав за нас своє життя. І церква та, де дуже багато любові, де рятують людей, де покладають свої душі. Пастора Салтаненко, вони реально жили в селі, де, де не було навіть опалення, вони не встигали навіть опалити хату, тому що в п'ятій ранку вони йшли на базар продавати картоплю, а в дванадцятій ночі встигали тільки вертатися, тому що вони ловили людей на вулиці і казали, ви вже спасені чи зараз будете спасені? Покайтеся, хочете покаятися, я можу вам допомогти в цьому. Давайте разом вивчати Біблію. Це неймовірні люди, вони каяли на вулицях десятки людей за день, і не було більше їхнього життя. Це пастор Юля, яка маленька жіночка, худенька, сорок п'ять кілограм, вона, Біблія була більша за неї, вона заходила в прокурені палати, е, До мужиків, де реально можна було сокиру вішати. І вона заходила і проповідувала, і казала: я прийшла з благою звісткою до вас, і проповідувала. І люди, які її слухали, вони з задоволенням її слухали, тому що вона так розказувала, ніби Бог коло неї, ніби вона знає його особисто. Це і є проповідь Євангелії, коли ти проповідуєш від усього серця, ти знаєш Бога, ти знаєш, яка його велич, ти боїшся його, і ти хочеш рятувати людей, тому що ти хочеш проявити любов до Бога. Це і є дві Божі заповіді, і вони є найголовніші. Таким чином можна обрати церкву. Я вас запрошую познайомитися з цими пасторами Салтаненко в кожної суботи в двадцятій нуль нуль прямий ефір, де ви зможете почути чисте, неперекручене Євангеліє, котре рятує мільйони людей. Я одна з них. Муа.